І знову про косплей СРСР. В Сургутському ДК склали список заборонених західних виконавців. Геніальна думка осяйнула працівника місцевого ДК під час концерту кавер-груп. Згідно списку, Бітлз знову під забороною, адже сер Пол Маккартні підтримує Україну. До дозволених потрапили Майкл Джексон, тому що він давно помер, та МС Хаммер, тому що той не веде публічного життя.
Can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.
Цікаво, що під питання потрапили Maroon 5 та співачка Хелсі, адже про війну в Україні вони нічого не казали, однак підтримують ЛГБТ. Нескрепненько виходить. Коли прийде комунізм? Коли люди будуть займатися мистецтвом, літературою, музикою, а усю роботу замість них виконуватимуть роботи. Цю схему у дещо спрощеній адаптованій версії запропонувала сенаторка від ЛДПР. Йобані фріки. Ідея полягає в тому, щоб обкласти податками компанії, які використовують роботів та штучний інтелект.
Поцілуй мій блискучий металевий зад.
Логіка полягає в тому, що роботизація та автоматизація виробництва зменшує витрати підприємства, тому зайві гроші треба направити тим, кого ці грьобані андроїди роботи позбавили.
Багато. Багато. Багато бендерівців.
Складається враження, що цю ідею їй підказав чат GPT. Дякую, що додивилися, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось вже за кілька днів.